У Севастополі зранку двадцять першого квітня лунали вибухи. Російські окупанти заявили, що нібито відбили атаку на один з кораблів. Про це повідомляють на Крим Реалії та партизанський рух АТЕШ. Гауляйтер Михайло Развожаєв заявив про відбиття атаки протикорабельної ракети на один з кораблів Р Ф у Севастополі. За його словами, від уламків, що впали, сталося невелике загоряння, яке оперативно ліквідували. При цьому партизанський рух АТЕШ заявили про приліт у Севастополі. За словами партизану, у росіян є втрати, декілька загиблих та багато поранених. У мережі заявляють, що нібито у Севастополі було влучання у корабель, але партизани закликають не поспішати з висновками. Та тим не менш у соцмережах припускають, що у Севастополі міг бути пошкоджений корабель «Комуна». Це допоміжне судно, рятувальник підводних човнів. Це найстаріший корабель на озброєнні військово-морського флоту Р Ф, був спущений на воду у тисяча дев'ятсот тринадцятому році.
Вот только что мимо нас лег. двести метров ракета въебала в пароход. Вон, видишь, горит. Так что у меня сегодня второй день рождения, наверное. У нас всех здесь. Вот такая вот херня. Вот так мы работаем. Прикинь. Веселуха такая. Вот только что сейчас, блядь, как-то ебануло, блядь, прям рядом с нами. А вот Санек, который чуть-чуть не перепугался. <laughs>
Російські окупанти продовжують прикривати свої бойові одиниці суднами забезпечення зі складу Чорноморського флоту. Це, в принципі, у них така тактика, майже нова. По-друге, з позиції військово-морських сил можу лише зазначити, що подібні інциденти і надалі траплятимуться на об'єктах військової інфраструктури нашого ворога в нашому Криму.